Всеукраїнський рейтинг «Сумлінний платник податків», започаткований у минулому році Асоціацією платників податків України спільно з Державною податковою службою, доводить: в нашій країні сплачувати податки стає модно та престижно. З 10 номінацій найбільша конкуренція у галузі промисловості.
В прошлом году была такая отрасль промышленность, куда входила и тяжелая, и легкая, и пищевая. И очень много было заявок. И тяжело было, особенно на всеукраинском рейтинге, три номинанта выбрать. Поэтому вот эту отрасль промышленность разделили на тяжелую, на легкую, на пищевую.
Підприємство «Ярослав» підпадає під номінацію «Легка промисловість». Тут все відповідає критеріям рейтингу. Відсутній податковий борг, немає порушень податкового законодавства, працює понад 1200 робітників з нормальною зарплатою, яка сплачується своєчасно, двічі на місяць, з авансом. Тобто є всі підстави для участі у рейтингу.
Если посчитать все налоги, которые мы заплатили за 2011 год, за 2010 год, как бы за все года, которые мы платили, это не маленькая сумма, скажем так, по сумме. Вот. И я думаю, что немного предприятий даже в Оболонском районе могут похвастаться, скажем так, такими суммами.
Підприємство «Ярослав» подало заявку на участь у рейтингу «Сумлінний платник податків» та паралельно зіткнулося з непідйомними вимогами податкової служби. Несподівано їм нарахували величезні штрафи.
Это обидно, когда ты добросовестно работаешь, когда ты платишь налоги и когда тебе потом цепляют на шею какой-то тягар: а что вы, говорит, не можете миллион заплатить? Ну вы же можете, у вас же есть деньги. Вот наша налоговая говорит: вот вы же такие-сякие, вы не платите налог на прибыль. Но нас законом мы освобождены от налога на прибыль. Но это же не просто так. Скажите, почему освободили? Потому что легкая промышленность находится в критическом положении.
Щоб розвиватись та успішно конкурувати, підприємству треба закупити дороге нове обладнання, оновити виробництво. Та після сплати штрафів це буде вже неможливо зробити. Ось така критична ситуація, така податкова правда. Не випадково новий журнал, який видає Асоціація платників податків, має саме таку назву. Можливо, цій громадській організації вдасться стати містком, який об'єднає владу і бізнес.
Мы ищем точки соприкосновения, мы ищем те проблемы, узкие места, пытаемся в них разобраться и вместе с налоговой службой, так как основное направление у нас налогообложение, поэтому, естественно, мы пытаемся эти вопросы решать. Мы проводим семинары, консультации, вопросы-ответы, письма и решаем вопросы.
Питань та проблем безліч, їх, безумовно, треба вирішувати разом. А відтак рейтинг «Сумлінний платник податків» і цього року буде вшановувати вітчизняні підприємства з високою податковою культурою.
Важно внимание, важно понимание и оценка предприятия, важна его действительно налоговая культура. И когда я встречаюсь с предпринимателями, с налогоплательщиками, то первый вопрос, который они хотят донести, это сколько они уплатили денег в бюджет, какие налоги были уплачены. И я могу сказать точно о том, что произносится это все с гордостью.
Рейтинг публічно засвідчує, з цими партнерами можна мати справу. Вони працюють прозоро та відкрито. Для зарубіжних інвесторів ця інформація на вагу золота. Для нашої країни явище поки що незвичне, але багатообіцяюче.
Надежда всегда умирает последней. Поэтому очень хочется победить.
Результатів чекати недовго, заявки ще приймаються, а підсумки будуть підбивати у травні. Країна має знати своїх героїв, тих, хто розвиває виробництво, збільшує кількість робочих місць та вчасно сплачує всі податки.